Декілька хвилин. Я вважаю, що якщо в них закінчується договір оренди, і щоб попередити їх, перш за все, почати з цього, то це питання не виконкомівське, це питання сесійне, і ми повинні їм, ви конкретно написали, що треба зробити, і сесія повинна прийняти рішення, що в разі незроблення до такого-то числа, коли закінчується договір, з вами договір буде розірвано. Все.
Тут ще одне питання. Конкурс за межами населеного пункту договір заключає з райдержадміністрацією, не з нами.
Договір через два роки буде, закінчується, а, а міри треба приймати
Не з нами.
Не з нами.
А адміністрація не має відношення Держгеокадастр з боку держави. Але тут є громада, яка
Ми можемо
Все рівно наша сесія повинна звертатися до районної, до обласної сесії.
Ми звернулися.
І
Ми звернулися на сесії, прийняли рішення.
І що прийняли?
На сесії прийняли рішення.
Яке? Сесія, яке рішення? Наша сесія, яке рішення?
Звернутися.
Давайте я вам зачитаю.
Да, да.
Да, ми дали рішення.
Да, да, да.
А що наша комісія?
Звернутися до Рівненської районної ради з пропозицією не продовжувати договору оренди землі для ТОВ «Агрокор-ВМ» до надання всіх відповідних висновків санітарно-епідеміологічної експертизи. Тобто є ваше рішення, воно було прийнято двадцять восьмого нуль першого дві тисячі шістнадцятого за номер дев'яносто два.
Неправильне трошки формулювання, на мою думку. Справа в тому, що тут мова йде закриття, відкриття і так далі. І людина сказала, можливо, ви прослухали, бо в серпні місяці мене запросили в цю комісію, я був в цій комісії. На даний момент акту вводу в експлуатацію даного об'єкта не існує. Вони на сьогоднішній день працюють бандитським способом. Більше того, я скажу, те, що розвозять гній, допустим, часто густо люди приїжджають своїми машинами, просять дайте, і вони беріть, у них на території, а куди людина, то їх вже не цікавить. Розумієте, це є теж питання. Але одне з е, товариш виступав і сказав, що е, нас не цікавить кількість, а мене цікавить, як бившого інженера, ну, проектанта, там в них на дванадцять тисяч свиней. Що таке дванадцять тисяч свиней? Може, не всі знають, я буквально два слова скажу. дванадцять тисяч свиней, свині вирощуються в них півроку максимум. Тобто дванадцять тисяч свиней в рік, це можна. Потужність їхня дозволяє першого січня завести дванадцять тисяч і першого, допустимо, у червні, в червні місяці виселити. Згідно цих нормативів, вже вони жодної свині не мають права там тримати. дванадцять тисяч свиней це в рік. Тобто, реально, якщо вони шість місяців вирощують, це вони повинні поставити шість тисяч, через півроку знов шість тисяч. Там йде грубе порушення навіть в тому, що кількість свиней набагато перевищує, ніж норма. А чому так все проходить і безкарно? Тоді комісія, коли в серпні місяці оце було, я був там, вони практично е, районну комісію проігнорували.
Проігнорували. А тому, в принципі, я рахую, що наше рішення сьогодні має бути таке. Пустять вони нас чи не пустять, але ми від імені виконкому з запрошенням до районних депутатів ще раз повинні створити комісію, негайно дати бумагу на сесію, щоб сесія наша ще раз прийняла якесь рішення, щоб сказати то, то, то. А там багато не треба. Акт вводу в експлуатацію. Коли буде акт вводу в експлуатацію, тоді воно все оце вийде, розумієте? І дати тоді на сесію, сесію затвердити і знову давати на роботу.
Та чого в район? Ми в район дали і наслідки. Тепер треба давати в область, а тоді давати в Верховну Раду по інстанціях, а не гратися з районом. Це ж очередна ігра. Ну що, ми не відчуваємо?
Надія
Всі приписи дали. І в кінці виконком сільської ради, якого не пустять на поріг, я не боюсь цього сказати, бо ми туди ходили.
Я не я- Я не А це вже друге питання. А це вже друге питання.
І хто нас пускає туди? Ніхто не пускає. І ми будемо один до одного руками писати листи.
Я, на мою думку, нічого, на мою думку, нічого з нами не станеться, якщо ми черговий раз підемо туди.
І все. Ні, можна, можна, звичайно.
Створимо комісію, підемо туди, дамо свої пропозиції на сесію, а сесія хай прийме рішення. Звертатися в Київ, не в Київ, в район, в область, куди тільки не звертатися. Ну то, що з цим треба робити, тому що зараз, да, зараз прийме район, правда? Але коли пройде укрупнення, вони теж не повинні забувати, що потім тут буде все рішатися, а не там буде рішатися.
Залишить нас цією проблемою.
Звичайно, проблема є. Ми знаємо ці проблеми по Новоставі, по Лишві були великі, але вони так благополучним чином закінчились для нашої громади, тому що підприємство збанкрутіло і там же це є проблеми.
І люди остались без роботи.
Ну, звичайно. Але ж ми повинні бачити головне, а головне, мабуть, те, що якщо люди звертаються, значить це їм вже болить. Тому я, якщо, якщо можна, узагальню ці всі пропозиції, нам обов'язково потрібно зреагувати на це звернення, створити цю комісію. Нас не допустять, скласти відповідний акт про недопущення членів комісії до виконання своїх, ну, обов'язків. Потім сесія вже, маючи на руках акт про те, що вибачте, комісія створена виконкомом, не була допущена, звертається вже не на, на, на районну раду, а звертається вже в обласну раду.
Висновки, висновки комісії, да.
Ну, може, прокуратуру звернутися.
І, ну і в прокуратуру, якщо це згідно з теперішньої е, закону прокуратури, ну, є юридичні підстави.
До першого липня там тікне
Так. Значить, обов'язково треба на нам реагувати, обов'язково треба приймати рішення і звертатися поетапно, як Надія Миколаївна говорить, в вищі органи для державної влади.
Вони з першого липня вже не здійснюють контролю.
Тому що якщо ми будемо просто, ну, оставимо без реагування, ну то ми що то за виконком?
Так.
Прошу, Володимир Йосипович.
Е, Да, дійсно, потрібно створювати комісію за участю членів виконкому, а виконкому це як робочий орган ради, який має реагувати на такі звернення громади і громадян. В комісію дійсно потрібно включати і депутатів сільської ради, і депутатів районної ради, і громадськість, представників від громадськості. І е, все, все це має бути зв'язано з тим, що договір оренди землі закінчується в грудні шістнадцятого року, і цей договір підписує з підприємством районна адміністрація.
Держгеокадастр. В минулому році забрали функцію.
Але, да, ну може і вищий в такому
Да, да. Ген...
Головне управління Держгеокадастру
випадку орган. Але раніше підписувала районна адміністрація.
Адміністрація до тринадцятого року, до першого.
А може вже ми будемо як об'єднані?
Тому треба реагувати, да, громада в нас ще не об'єднана, ми не маємо повноважень за межами населених пунктів е, розпоряджатися землями.
Ще два роки точно. Але може буде до грудня? Ні?
Тому е, дійсно треба таку підготовчу роботу, бо договір закінчиться, вони будуть працювати далі без договору і фактично е, повноваження виконкому в тому, що виконком має затвердити висновки і ті нормативи викидів, які підприємство подає, так як подавав не так давно стекольний завод про ці нормативи їхні викидів, що вони відповідають всім санітарним нормам і так далі. Якщо це підприємство, да, ми зобов'язані реагувати і вимагати такі викиди, щоб це підприємство на затвердження виконавчого комітету подало. Тобто ми можемо працювати дійсно в законодавчому полі. Тобто вимагати з їх дійсно ці затверджені викиди цього підприємства. А те, що чи пустять на територію, чи не пустять, це інше питання. Це дійсно складається акт, якщо не пустили і відмовились контактувати, а далі прокуратура, яка ще має якісь повноваження на сьогоднішній день. У мене все.
Ще якісь кого є?
Можна? Е, районний депутат Олчан. Дивіться, я хочу, щоб якби зрозуміли, да, е, проблему. Тут е, пан Віктор, да, е, дав от копії, оце все, оці звернення протягом двох років. Тут і прокуратура, якщо е, ви візьмете, е, почитаєте, да, Це те, що е, навіть прокуратура не може вплинути е, на них.
Ми це саме
Того, що е, проку- проку- прокурор, е, то, що ну, немає повноважень, забрали, заборона зараз на, пере- на перевірки, мораторій накладено законом, розумієте?
Я на виконкомі. Я на виконкомі, кажіть, що ви.
І всіх вони, як то кажуть, бачили, чого це все відбувається. Оце, е, це. Без всіх, без всіх е, установчих документів працює таке підприємство і, і, і не дає просто оржівським людям жити, Грабову не дає жити, Зорі не дає жити.
Будь ласка.
Там в Оржеві нема чим дихати. Розумієте? Лікарня страждає із-за того, що, е, ну, я розумію, там е, маємо робочі місця, але е, тут чітко написано, що громада і представник е, громади, які сьогодні присутні, вони не мають е, е, бажання закривати. Але для того, щоб те підприємство працювало, нехай вони зроблять е, ті накриття, які вони мали робити, хай, будь ласка, працюють. В грудні місяці е, по Т С Н, по один плюс один та сама проблема в Тернопільщині. Довели людей до, е, як то кажуть, до крайності, перекрили повністю все, там е, директор того підприємства просто сльозами просив, дайте мені місяць, я ту всю проблему усуну, бо на, на день лишилося кормів для свиней. А люди вже то не в благанні були. Це, це перше. Ми хочемо тут таку проблему мати. Ми її будемо мати. Перекриють цю трасу Луцьк, і тут будуть всі. І прокуратура, і Стельмах, і, і, і Подолін, і, і обласна буде рада. Розумієте, людей доведуть е, до цього. Те, що вони завозять буквально позавчора, підніміть, зайдіть в інтернет Т С Н один плюс один, е, було е, е, так само був репортаж стосовно на Житомирщині, на Київщині африканська ця чума. Е, за, за, завозять, вони ж звідти завозять ці, ці всі поросят завозять сюди. Ну, будемо мати проблему дуже серйозну. Це із-за того, що просто ніхто не, не, ну, на, на нас не слухає. Я, я рахую, що дійсно треба створювати оцю комісію, е, визивати власника того, що не директор цей, директор цей виконавчий.
Ми говоримо без представника цієї організації.
Розумієте, це власник е, має прийняти рішення, виділити на то кошти і закрити. Просто е, чим ми їх можемо налякати? Розумієте, це або дійсно перекрить, і люди то зроблять, перекриють, і коли почне, почнуть е, е, дохнути поросята, вибачте за слово, тоді хтось зачухається. А так будуть далі продовжуватися ці всі відписки. Комісії, е, налякати нічим не можемо і так далі, і так далі. Оце єдиний, е, е, одне з єдиних, це те, що не продовжить їм цю, цю оренду. І попередить, що створена комісія, якщо не це, щоб в цій комісії були так само і представники району,
Це обласна рада має рішати. Не ми.
Ну, ну, це ми...
заборонити їм ту оренду і все.
А не наші повноваження. Ми не маємо.
Ну, а що, вони будуть стоять, що вони?
Добре, ми вас почули.
Вони мовчать.
Ще які є пропозиції членів?
Ну, да, да, ми договори не
Є пропозиція перейти до кількісного, до кількісного і якісного складу формування комісії. Тобто ми повинні определитися.
У мене ще є така пропозиція все-таки підготувати відкритий лист. Ви вже його можете текст листа професійно підготувати і до громадян із зверненням.
Міша по сусідству кабінет. Міша там.
Йдуть весняно-польові роботи, щоб все-таки громадяни зважали і не, ну, не брали і не ставали співучасниками отого вивезення неякісного гною чи як там тих відходів, тому що ж вони стають співучасниками, і це йде покриття з боку громадян, і з боку тих фірм, які дозволяють, наприклад, наприклад, можливо, там якісь є фермери ще, які дозволяють на свої землі, на свої ґрунти вивозити це все.
Зараз я перезвоню.
Тому що була б така заборона, вивезли, наприклад, трактористу якомусь там нечаянно, то він би звернувся принаймні в сільську раду чи до міліції, де в мене взявся такий неякісний гній. От. Жодної звернення до сільської ради не було. Значить, треба зробити відкритий лист, закликати і попередити навіть громадян, відповідно фірми, що де буде виявлено ці вивезення, також комісія хай має такі повноваження, от буде виявлено, на якій підставі, які оці документи є на вивезення, як воно, ну я думаю, що це зараз ідуть весняно-польові роботи, їм треба буде десь оце все дівати.
Я перепрошую, дивіться, ми зараз, розумієте, починаємо там якийсь блок ловити. Вони не мають в, е, введення в експлуатацію, розумієте? Ларьок простий підприємець, що пирожки продавати чим якісь, купу має мати паперів. А тут отакі ціли по цей, а ми будемо щось самі ходити шукати, де хто вилив.
Я, я зрозуміла, але...
Вони не мають права працювати, якщо взяти так.
Ні.
Ну дивіться, а
Е,
Ну,
що в області нема контролюючих органів, які забороняють? Виконком же не має права заборонити.
бачите, я, я, я в цій темі два роки.
Давайте будемо казати, в газети обласні, республіканські давайте давати статті.
Я... Ні.
Від громадськості, може, індивідуально не хочуть підписувати, хай від громадськості йде.
Ну що свідомість буде людей, якщо я не дам до себе вивозити?
Ну чому? Це ж ігра.
Де вони поділись? У них є межа території.
Розумієте, я в цій темі два роки, дуже, дуже добра пропозиція, я це зроблю.
Все.
Я минулого року ледь не зробив таку річ. Я Дрозда попередив. Кажу, Роман Володимирович, ви це робите? Я кажу, протягом завтрашнього дня Оржів і Грабів буде обклеєний листівками, що за ті незручності, які ви створюєте громаді, з дев'ятої години з середи ви будете видавати кожному, хто прийде з паспортом, з пропискою по двох поросят. Каже, ні, ні, не робіть цього, як ви? Розумієте? Ли, лист це напишеться, але ви зрозумієте, що ви, як орган місцевої влади, маєте великі повноваження. Згідно тридцять третьої статті я, я потрачу буквально одну хвилинку, щоб зачитати, що ви можете зробити, що, може, що ми просимо зробити цю комісію. Згідно е, статті сьомої, саме Зорянська сільська рада визначає території для розміщення відходів. Згідно статті дванадцятої, здійснює контроль за додержанням юридичними та фізичними особами вимог у сфері поводження з
Без нашого розміщення.
А це ігра.
побутовими та виробничими відходами.
Ні, ну а що, не...
А згідно е, То, скажімо, пункту першого до вашої виключної компетенції відноситься питання визначення встановленому порядку розмірів відшкодувань підприємствами, установами та організаціями незалежно від форм власності за забруднення довкілля. У вас дуже багато повноважень.
Розумієте, як ми це знаємо.
Ну,
ну важний проблем, проблема, нема акта вводу підприємства і воно працює. Давайте ми на ті всі мілочовки будемо на місну власть кивати, но ми ні, не рішимо цього питання, якщо не рішить його рівень області і рівень республіки, де наші екологічні муж'я району, області, відповідно, і республіки. Чому ми не пишемо республіку? Ну хай виїдуть, подивляться, ми можемо таке рішення виконкому прийняти і запросити їх.
Написали.
Нас туди пускають, не пускають. Ну їх може пустять. Ну навіщо?
Давайте створимо комісію, щоб розібратися.
Давайте по суті.
Я, я приблизно прикинув, я рахую, що комісію треба створити в кількості одинадцяти чоловік. Це моя пропозиція, я зараз озвучу. Хто приймає рішення по продовженню договору оренди землі?
Рішення приймає з боку держави Держгеокадастр.
Є, є пропозиція за їхньою згодою одного представника Держгеокадастру, з районної ради два чоловіка, ну хто з депутатів з Оржівської і Зорянської сільської ради, адміністрації обов'язково, ветлікарня, ну там зараз друга служба якась, їх обов'язково включити, представника громади включити, санстанції включити, депутата Зорянської сільської ради один, одного чоловіка і членів виконкому два чоловіка. Я, до речі, маю бажання піти в ту комісію, оскільки я в серпні місяці працював від імені району в цій комісії, нічого ми, нас проігнорували просто. О, і з виконкому два чоловіки. І того десь набирається одинадцять чоловік. О, приблизно от по такій схемі. Як тільки ми погодимо, хай представники ці дадуть по одному чоловіку члени комісії, ми беремо тоді, збираємося, всі разом тут збираємося, вивчаємо ці матеріали, определяємося, в який день ми виїжджаємо, попереджуємо їх за два тижні, попереджуємо, що ми виїжджаємо обов'язково, і тоді почнемо таким чином якось пропрацювати. Бо ми будемо зараз до вечора ще говорити і не дійдемо ні до чого.
Тоді голосуємо за те, що створюємо комісію.
В кількості одинадцять чоловік.
А далі
персонально.
Потрібно ще додати ще й представника екологічної інспекції і захисту навколишнього середовища. Обов'язково.
Тут
Це, це їхня безпосередня робота. І, припустимо, кількісний стан, кількісний склад прийняти і другим пунктом звернутися до органів того, того, щоб з метою направлення представників. Щоб вже комісія була створена сьогодні, а не відкладати.
Так, ми зараз
щоб вони надали. Представник екології, один чоловік.
За згодою треба написати.
Ну, за згодою, але письмово звернутися.
Тому є пропозиція одинадцять чоловік. Давайте проголосуємо за кількість, а потім будемо
персонально.
Я так думаю, що там поблизу так територіально Оржівця ще знаходиться, можливо, ще когось від Оржівської сільської ради.
Так
ні, ні, ні,
Є, є записано з районної ради два чоловіка, я пропоную. Тобто один представник буде від району з депутатів, чи то з громадськості, нема різниці. Оприділимо.
Ні, тут говориться про районну
Ну, хай буде дванадцять, дванадцять.
Ну, тринадцять.
Екологія буде дванадцять, а
Ні, екологія це одинадцять, якраз одне місце за екологія це було одинадцять.
дванадцять це сьогодні.
Хай буде дванадцять.
Ну, давайте, давайте зразу пишемо. Держгеокадастр проходить?
Так.
Проходить. Районна рада, два представника, ну, депутат, проходить.
Да.
Адміністрація і е, проходить, представник один.
Да.
Вет- Ветлікарня або нова служба, яка там формується, проходить. Е, Представники громади, людина хай зайде, санстанція. Це все за їх, і екологія, це все за їхньою згодою, плюс е, два члени виконкому наших і один з- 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 зорянський депутат.
І представника газети, хоча б районної чи обласної. Ну як це так? Комісія солідна і не буде
Якщо е, наш член виконкому погодиться в цій комісії працювати, то
Ну я ж не представник газети.
Ні, а члени виконкому два
йому легше буде працювати.
Дивіться, ще я так хотів додати.
Ні, ну нам того мало, нам треба або
Як приймає рішення геокадастр, чи
Слово і часом.
або
продовжує, чи не продовжує, а підпорядковується геокадастр обласній раді. То, можливо, так само варто запросити когось
О, давайте запросимо одного.